Як в програмі Microsoft Office Word замінити прямі лапки на парні лапки? Звичайно, можна вручну, але уявіть, що у вас таких замін може бути десятки, а то й сотні. Тому краще використати для цього готовий макрос. Для цього потрібно відкрити вікно візуального редактора. Його відкрити можна комбінацією клавіш Alt плюс F11. Якщо у вас на ноутбуці присутня функціональна клавіша, скорочено вона позначається FN, то спочатку потрібно натиснути її та, тримаючи її, натиснути клавішу Alt і тоді F11. Скопійований текст потрібно вставити після EndSub останнього макроса. Візуальний редактор можна відкрити іншим способом. Відкрити вкладку Подання, Макроси, переглянути макрос. Написати ім'я макроса, будь-яке. Після чого натиснути на кнопку Створити. Далі потрібно видалити створений макрос, починаючи від sub і закінчуючи EndSub, та на його місце вставити скопійований текст макроса. Вікно візуального редактора можна закрити. Після цього йдемо в Подання, Макроси, переглянути макрос, шукаємо та вибираємо доданий макрос і натискаємо на кнопку Виконати. Видно, що макрос прекрасно виконує свою функцію.